Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Нова парфумована вода.
Купуйте до свят уже сьогодні. Усі цукерки в коробках зі знижкою до 40%. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Заплати, заплати, тут іще раз заплати. Всі навколо хочуть гроші мої. Але коли є гроші є, всі стають такі хороші, гроші.
Є гроші. Доступна позика онлайн.
Ми так поспішаємо стати дорослими, що забуваємо про дитину всередині нас. Потіш її смачненьким, розділи радість із близькими. Створюй новорічний настрій з Макдональдс.
Глутаргін. Здоров'я печінки.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирає міцелярну воду Гарньєр?
Знімає макіяж,
очищує шкіру обличчя
і заспокоює навіть чутливу шкіру.
Просто must have.
І вуаля, шкіра чиста.
Спробуй міцелярну воду від Гарньєр та переконайся.
Дякую, Гарньєр.
Гарньєр, ви любов.
Від Гарньєр. Природно.
Here I am and there you are.
Деякі речі можна замінити. Тільки не любов.
I never thought I'd live a dream.
Ікеа. Болгарська.
Справжня болгарська валеріана.
Стара техніка знає, коли у Фокстрот новорічні знижки, вона вилітає. Оновлюйся з Фокстрот.
Ми не знаємо, хто ти і хто твоя сім'я, але піклуємось про кожного. Незважаючи ні на що, ми будемо поряд. Нівея завжди поряд з тобою.
Тигри бажають муркітних свят. Сир Комо Кантрі зі знижкою 16%. Купуйте з доставкою Сільпо.
Купуйте до свят уже сьогодні. Ікра форелі Тісас 599 гривень 90 копійок за 400 грамів. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Спочатку нежиті не надаєш значення. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай.
Після 40 зморшки помітніші, тож потрібен дієвий антивіковий догляд. Чи не так, леді? Сироватка із чистим ретинолом Ревіталіфт Лазер – наш найдієвіший ретинол, який оновлює шкіру щоночі, зменшує зморшки в 100% жінок. Навіть глибокі зморшки. Результати затверджено дерматологами. Сироватка Ревіталіфт Лазер від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Оформлю святкову відпустку від думок про газ, щоб думати про важливе. Святкувати в гостях чи вдома з гостями. А олів'є з ковбасою чи з м'ясом? Ялинку справжню, а може штучна? Яку картинку надіслати босу? А може на Різдво в Карпати? Чи вже після старого Нового року? Ну а тобі подарувати гроші чи подарунок? Тариф фіксований від ГК «Нафтогаз України». Підключив і думай про все на світі, окрім ціни на газ.
В Епіцентрі є все, навіть подарунки для Святого Миколая.
Найгостріше політичне ток-шоу країни.
Найближчими місяцями президент очікує від вас результати щодо дерегуляції в бізнесі.
Безкомпромісна ведуча та політики, які пишуть історію нашої держави.
Чому у нас все так? Народ спраглий до двох речей – це справжність і справедливість.
Події, що хвилюють кожного.
Але ви сьогодні єдина людина, яка стоїть над політикою.
Право на владу. Щоп'ятниці о 21:30. Відтепер на УНІАН. Від кроманьйонця до депутата Кнопкодава.
Окей.
Невже побої – це сучасна традиція в українських сім'ях? Це він. Це він. Мамонти і носороги. Археологія і палеонтологія української демократії. ТСН. Спецпроект у вихідні о 21:30. Дивіться на УНІАН. Влучні постріли за допомогою повітря та вуглекислого газу.
Ними стріляють у тирі, аби виграти для своєї дівчини плюшевого ведмедика.
Випробовуємо пістолети і гвинтівки, що стріляють без пороху. Пневматика, яку можна вільно придбати. Пам'ятайте, зброя не забавка. Дивіться щопонеділка о 16:00 на УНІАН.
Купуйте до свят уже сьогодні. Усі цукерки в коробках зі знижкою до 40%. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Коли є гроші є, всі стають такі хороші, гроші.
Є гроші. Доступна позика онлайн.
Молочний шоколад Лакмі. Кусь. Давай.
Нехай мрії здійснюються. До новорічних свят суперціна на пральні машини Whirlpool. Eldorado UA. Заради сімей.
Не відкладай свято на свята. Уклон. Твій рух, твої правила.
Лісобакт і Лісобакт Дуо. Малюку і тату горло лікувати.
Знижка 40% у мережі парфумерії та косметики Брокар і в інтернет-магазині Брокар.UA. Брокар завжди модно, завжди оригінал.
Підготуйтеся до нового року вигідно. У Метро понад 1500 святкових пропозицій. Купуйте продукти до столу, прикраси для дому та подарунки під ялинку. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Ми не знаємо, хто ти і хто твоя сім'я, але піклуємось про кожного. Незважаючи ні на що, ми будемо поряд. Нівея завжди поряд з тобою.
Мамо, дивись!
Не пропускай особливі моменти через кашель. Лазолван – це потрійна дія проти кашлю. Полегшує розрідження мокротиння, його виведення і посилює захист легень. Лазолван. Не прокашляй особливі моменти.
В Епіцентрі є все, навіть подарунки для Святого Миколая.
Час почути світ.
Час об'єднатися.
Бути в курсі.
І відчути пульс країни.
І перемоги.
Знати про головні події в Україні та світі.
Щодня ТСН вражає.
Журналістика, що вражає.
Бережіть себе і Україну.
Телевізійна служба новин. Щодня на УНІАН. Світ змінюється щохвилини.
Поки у великих містах влада час до часу піднімає тарифи на транспорт, на Чернігівщині відкрили пункти прокатів велосипедів.
На жаль, передбачити щось завчасно неможливо.
Ми знаємо все вже про головні новини.
Спецкор. Гарячі новини, які варті вашої уваги. З понеділка по п'ятницю. На УНІАН. Один невдалий маневр, і все життя летить шкереберть. Взагалі не зупинився та не подивився, ніби так і треба. Бо вирішив перелаштуватися і втрапив у трощу. Чоловік заснув, поїхав в лобову. На варті джедаї. Шалена швидкість. Щодня о 22:00 на УНІАН.
Через Атлантику.
MyCredit. Турбобабки за 5 хвилин. Спочатку нежиті не надаєш значення. Назоспрей сприяє швидкому відновленню дихання. Назоспрей. Дихай.
Підготуйтеся до нового року вигідно. У Метро понад 1500 святкових пропозицій. Купуйте продукти до столу, прикраси для дому та подарунки під ялинку. Метро. Опт для всіх безпечних покупок.
Love is patient, love is kind, love is giving, love is time, love is beautiful.
Любов – найцінніший подарунок. Святкуйте разом з Нутелла.
Не відкладай свято на свята. Уклон. Твій рух, твої правила.
В Епіцентрі є все, навіть подарунки для Святого Миколая.
Якобс. Святкова магія Аромоксамиту.
Баскетбольна суперліга України на каналі УНІАН. Дивись у п'ятницю, 24 грудня. Гаряче протистояння команд. Запоріжжя, Дніпро. Пряма трансляція 12-го туру о 18:00. Тільки на УНІАН. Найгостріше політичне ток-шоу України.
Найближчими місяцями президент очікує від вас результати щодо дерегуляції в бізнесі.
Безкомпромісна ведуча та політики, які пишуть історію нашої держави.
Чому у нас все так? Народ спраглий до двох речей – це справжність і справедливість.
Події, що хвилюють кожного.
Але ви сьогодні єдина людина, яка стоїть над політикою.
Право на владу. Щоп'ятниці о 21:30. Відтепер на УНІАН.